Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про допомогу одиноким матерям. Хто взагалі згідно чинного законодавства України визначається як одинока мама або одинокий батько, та на яку допомогу від держави ви можете претендувати. Дивіться, згідно чинного законодавства, одинока мама – це та, яка, по-перше, не перебуває у шлюбі, так, і, до речі, статус одинокого може мати і усиновлювач, і у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про батька або про матір, якщо ми говоримо про статус одинокого батька, так, або ж записано ім'я батька за вказівкою матері. В такому випадку в свідоцтві про народження дитини жінка може мати статус одинокої матері. Далі, дивіться, ще що важливо, ви можете отримувати допомогу на дітей одинока мати, якщо вона не отримує у разі смерті одного із батьків пенсію в разі втрати годувальника, соціальну пенсію або державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника. Якщо одинока мати у разі смерті одного з батьків зареєструвала шлюб, то за ним зберігається право на отримання допомоги на дітей, які народилися чи були усиновлені до шлюбу, якщо діти такі не були усиновлені чоловіком чи дружиною. Тобто, якщо фактично склалася ситуація, що була родина, жінка, чоловік, чоловік помер, так, жінка залишилась, оформила статус одинокої матері, але протягом періоду певного вийшла ще раз заміж, але якщо дитину від першого шлюбу не всиновили, то вона може й надалі отримувати допомогу як одинока мама, тому що за нею зберігається право на отримання допомоги. Але цей статус можна втратити, якщо дитина була, наприклад, усиновлена вже другим чоловіком. Далі, жінка, яка має дітей від чоловіка, з якою вона не перебувала і не перебуває в зареєстрованому шлюбі, але якщо ви ведете спільне господарство, разом проживаєте, виховуєте дітей, право на отримання допомоги, встановленої на дітей, одиноким матерям немає. Тобто, якщо ви разом фактично проживаєте з батьком дитини, ведете спільне господарство, але навіть якщо ви не зареєстровані в шлюбі, це не дає вам право отримання допомоги. Далі, при реєстрації вами шлюбу з людиною, яка є батьком ваших дітей, допомога на дітей, народжених від цієї людини, не призначається. Допомога на дітей віком до 18 років, або ж якщо вони навчаються, то закінчення такими дітьми закладів освіти, але не довше до 23 років, надається в розмірі, яка дорівнює різниці між 100% прожитковим мінімумом для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом родини в розрахунку на одну людину за попередні 6 місяців. Далі, дивіться, попередні 6 місяців становлять 6 місяців, які передують місяцю за призначенням допомоги. І допомога вам не буде призначена, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні, та допомога призначається незалежно від одержання на дітей інших видів допомоги. Ще що важливо, допомога призначається на кожну дитину. Що вам потрібно зібрати? Заяву встановленої форми, паспорт, ідентифікаційний код, також надати декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням видів соціальної допомоги. Так? Далі свідоцтво про народження дитини, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження дитини, та якщо ви усиновлювач, обов'язково надати копію рішення про усиновлення. Нагадую, ви можете зараз звернутися до сервісного центру пенсійного фонду, зробити це через веб-портал електронного послуг пенсійного фонду, портал Дія, мобільний застосунок Пенсійний фонд, ЦНАП, уповноважені особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Ви в ці всі державні органи, структури можете звернутися за призначенням вам допомоги як одинокій мамі.